Сьогодні День Святого Валентина, це день всіх закоханих, і це зайвий привід сказати своїм половинкам про почуття, зробити щось приємне. Це не значить, що лише один день в році можна це робити, краще це робити щодня і щодня нагадувати про те, як ви кохаєте. Сьогодні маємо честь поговорити із двома цікавими парами з Кайдашевої сім'ї. У нас сьогодні в гостях Мотря та Карпо і Кайдаш та Кайдашиха. Я сьогодні хочу з вами поговорити саме з вашими персонажами, не з вами, як з, з особистостями, так що включайтеся в свою роль.
Добре. Виключаємося.
Розкажіть, будь ласка, розкажіть про свою пару, от якось опишіть її. Яким чином ви б себе представили, якби це був якийсь конкурс найкращих пар?
О, я вообще взагалі спеціаліст по коханню. Я вибрав найкращу жінку в селі, яка була. В неї серце з перцем. Ну, це ж моя мрія. Що ж тут робить, да? Мотря?
Щось мати не згодна з вами.
Я це... Ти дивись мені, не балуйся.
Угу. Чорними бровами не нап'єся і не наїсися.
Тільки давайте зараз без бійок і скандалів студію не рознесемо зараз, так?
Та все, зря прийшли.
Та ні, це ж мій синочка, корзиночка.
Ні, ми дуже мирна сім'я. Ми почти й не билися, ні?
Ну да.
Ну, там трошки. Ну так.
Ми тільки лаялись.
Ну,
Через день.
От що лаялись, то лаялись.
можливо.
Лайка в сім'ї – це нормально?
Як в Кайдашеві, то це норма.
Чи норм, чи стрьом, да? Це норм.
<laughs> Норм чи стрьом, то так.
Ми, ми взагалі не в курсі, вони тільки оце між собою постійно.
Ні, ну ти на нього подивись.
Ну, а що робити?
А ти весь свого батька.
Ну, ми, ми підтримуємо баланс. Ми ж не можемо спокійно.
Батько святий, не чіпайте батька вообще.
От баланс сім'ї – це коли батько святий.
Батька вообще два кохання. Це кум і горілка, а так совпало, що живу з Кайдашихою. Ну а що ж. Це все по сценарію.
А по любві?
Потім. Як стемніє.
Щось мені захотілося трошки відсунутися від вас. А взагалі, ось така модель ваших персонажів в житті, вона допустима чи це редфлаги?
О, та там багато редфлагів взагалі-то. Потрібно слухати дру-, е, один одного, так, е, м, прислуховуватись, е, а не так, як вони, е, спілкуються, так, як вони все це відчувають.
Один одного.
Ну, ми така, м, собі і-, італійська, е, сім'я. Боже, і б'ємося, і, е, сваримося. З нами взагалі не скучно.
Ні, головний, головний red flag – це жити разом з батьками. От чим далі, тим любиміше.
М.
Тому я собі і обрала Карпа, бо він зміг таки в противній хаті О, о, по-
Що?
Куточок собі, да?
Да, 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 да.
пожити, да, собі куточок знайти.
Ну, взагалі, да, історія більш за все про погані поради, да, як не треба себе поводити взагалі в сім'ї там і в коханні.
Ай. Так, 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 взагалі-то так.
Тобто це, ця історія, саме Кайдашева сім'я, вона висвітлює е, ті проблеми, які і ті е, неправ-, неправильні вчинки, які створюються в сімейному житті.
Коли говорять, що е, я мрію про кохання, як в книзі або в кіно, треба бути обережнішими з мріями, мабуть, тому що
Да.
З книгою, якою ти
книги різні
Є різні
читаєш, так.
бувають.
кіно, да.
Дивлячись за якийсь сюжет.
<laughs> То не та книга, на яку потрібно спиратись.
Е, головне такий от те, що неприпустиме в житті для закоханих, на вашу думку, з вашого персонажа. От кожен по одному найголовнішому, що ви вважаєте, що взагалі такого не має бути.
Ну, це треба подумати.
Ну, я як мати скажу, що якщо твоя дитина вже зробила вибір, то ти маєш його підтримати в будь-якому, в будь-якій ситуації, особливо, якщо дитина твоя щаслива. Це, я вважаю, те, чого не вистачило трошечки моїй героїні.
Я як батько вирішив просто померти.
Ну, а
Щоб не заважати, та і все.
А ви там собі хоч голову поскручуєте.
обрав найлегший спосіб. Ну, а я Мотрі побажала б терпіння. Терпіння, е, тому що це те, е, чому іноді не вистачає. Е, трошки згладжувати оці м, е, угли в, в стосунках. Тобто не рубати з плеча, а постійно відповідати якоюсь агресією, а трошки-трошки десь там бути хитрішою.
Знаходити компроміси десь, можливо, в чомусь.
Так, вона іноді це робить, але е, трошки більше користуватись цим. І це допомагає.
М.
Карпо?
Ой, я, я, ти прям мій текст забрала, я, я теж це хотів сказати.
Ти ж жінка, що ж ти?
Е, ну, ну, так, звичайно. Ну, взагалі, напевно, не треба, е, як то кажуть, пороти гарячки, бо там Карпо, таке, Карпо такого наробив в тій виставі, що аж страшно. Ну, тут надо, треба, треба, да, треба тримати себе в руках.
А що він наробив, прийдете й подивитесь?
Ну, хіба ж так можна?
Побажайте всім закоханим, кожен від себе, щось, що хочеться почути саме на День Святого Валентина.
Ну що?
Починаємо від самої старшої пари, так.
Да, хай це старше покоління, вони більш досвідчені.
Ми ще молоді, ми послухаємо заодно.
Да.
А ви як мудрі такі от батьки, будь ласка.
Я побажаю коротко і лаконічно, кохайте і будьте коханими.
Хитра у вас дружина.
Підтримую, підтримую.
Це завжди місія чоловіків?
Так і живемо це.
Головне підтримка <laughs> у всьому.
Так, це також важливо.
Ну, взагалі, День Святого Валентина – це такий день, день закоханих. Дехто каже, що це не день тих, хто вже одружився, да? <laughs> А більш до закоханих. Ну, насправді, в цьому трошки є правда, тому що, можливо, саме в цей день хтось боїться зізнатися у своїх почуттях, і саме цей день один раз в рік ти все ж таки наважся, і, можливо, тобі хтось відповість взаємністю, і тому ти зможеш потім бути щасливим, тому ризикни і зізнайся своєму коханню, чи кохаєш ти його.
Ну, а що може Мотря побажати всім глядачам, слухачам? Любіть себе, любіть а, а, своє життя, любіть один одного. А, прислуховуйтесь до почуттів інших людей, прислуховуйтесь а, до себе. І нехай ваша половинка вас знайде, і ви будете одним цілим.
Кохання – це чудове почуття. А також чудовим почуттям є любов. Я впевнена, що саме от любов ви відчуваєте до всіх членів вашої театральної родини. Сьогодні, в День Святого Валентина, звучатиме дуже багато компліментів. І я хочу, щоб вони прозвучали і тут в студії, але в стилі Кайдашевої сім'ї. Засипте зараз одне одного компліментами.
Куме! А, ти тут. Ой, моя ти зіронька.
Ой, ти мій голубе, любесенький.
Ти ж помниш, що з кумом то я дружу, но все одно кохання то воно безцінне для тебе. Все для тебе.
Ой, дякую, мій, мій любимий, любесенький.
Боже, як це мило.
Ну да, ну що, повтори?
А вже ж. Що?
Да?
Будь здорова, чорноброва. <laughs> Будь здоров, не чорнобровий.
Ну да, да, давай я як чоловік я зізнаюсь тобі в коханні.
Давай, я слухаю.
Ти ж моя Мотря, моє серце з перцем,
А вже ж. Дякую, дякую.
чорноброве.
Вже взагалі-то я дуже, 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 дуже сильно е, всіх е, покохала, полюбила і в театрі, е, і по життю, і в театрі. Е, дуже всі в нас е, офігенні, от просто офігенні. Вони класні, вони добрі, милі, е, співчутливі. Е, Просто е, цікаві люди, талановиті люди. І хочеться побажати, щоб е, кожного е, справдилось те кохання, на яке вони заслуговують. Нехай це буде кохання всіх, всього його, їх життя. Кохання, можливо, це буде кохання до себе. Е, іноді просто потрібно любити себе. Якщо полюбив себе, полюби іншого. А полюбив іншого.
Наприклад, Карпа, да?
А я тебе так люблю.
Ну, слава Богу. Я ж, я вже чекаю, чекаю, коли...
Боже, як ж тебе не любити? Ти ж мій Господь. Боже. Ти ж розумієш, що я знайшла собі найкращого хлопця на селі. Мені ж той романтики, мені він треба. Мені потрібен був господар в сім'ї.
Mm.
Той, що може, як то кажуть, і по столу стукнуть.
Mm-hmm.
Але ж таке і було. Було. От я знайшла собі ту половинку, ту кровинку, яка була схожа на мене, як в дзеркало дивилася, яка йшла, такого і знайшла.
Mm-hmm.
Ой, це ти прям про мене. Я так люблю Мотрю. Я, мабуть, Мотрю люблю найбільше з усіх. Яке йшло, таке і надибало.
А я?
А ти з кумом.
Бо ти мене, як в молодості.
Любов буває різна, що ти хочеш? Я все розумію в цьому житті. Так що, понять і простить.
Якби Мотря, Карпо і Кайдаші жили зараз в нашому сучасному світі, де б вони працювали? Можливо, на якісь ходили, ну, які хобі мали? От як ви думаєте, ким би вони були, якби жили б от зараз разом з нами?
Укротительниця тигрів. <laughs> Працювала, певно, в цирку.
Сири.
<laughs> Я не знаю, десь, десь щось таке, е, з, ну, не скажу, що дуже е, опасне, да, але небезпечне, дякую.
Небезпечно.
Щось небезпечне, але е, щось таке, ну, ризикове, так. Можливо, якийсь обрала б е, вид спорту, щоб е, там е, відчуття цього адреналіну, да, десь воно так виходило. А, тобто, звичайна сидя, сидяча робота, це було б явно не для Мотрі.
Стрільба, наверное.
Так, з лука, по зайцям.
Чудово. Впевнений, ну в тебе вийшло.
А вже ж, вже одного підстрелила, бачите, <laughs> прямо між глаз.
Без, про, ти б, ти б стріляла без е, зброї.
А Карпо ким би був би?
А що там? А мені по, по династії дісталося від батька, він же ж там ета, той помер. <laughs> А що він там? Лагодить, лагодить.
Вози лагодив своє.
Да. Ну зараз що, возів нема.
СТОшник.
Автомеханік!
Да, да, я був би, да, працював би не СТО. До речі, я дуже любив.
Одна мать була б директором якогось готельного комплексу, ресто-, готельно-ресторанного, тому що вона була вправна господиня, вона там готувала.
І приймала панів.
Та до голови їсти варити хіба.
Точно.
А?
Ми б тобі ре- рес- ресторан у
Їсти варить.
Їсти варила Мотря, я знаю.
Кайдашихи. Я тут я вже, я вже прямо придумав.
Схемку, да, таку этот, е,
Бізнес-план, да.
Ресторану Кайдашихи?
Стартап, щас ми, да, да.
О, клас!
після інтерв'ю залишишся, накидаємо перший, перший план схему.
Угу.
Мотря може варити, якщо що. У мене є навіть е, диплом.
Воду!
Ні, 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 я можу, <laughs> можу варити, їсти навіть.
Варити воду?
Можете просто зараз обговорити відкриття ресторану в кайдашевому стилі.
Ні, ні, а де інтрига, де оце все?
Очікуйте незабаром відкриття в нашому місті.
Так, двадцять восьмого.
Ага.
<laughs> вісімнадцята нуль нуль.
двадцять восьме лютого, да.
І з світлом, і з теплою водою, що актуально зараз.
У Кайдашів. А що? Ми ж кормим, кормим, поїм, поїм. Чому не ресторан?
Ну, ресторан я вам не обіцяю, але одне цікаве дійство точно буде від вас. Я думаю, саме час запросити на вашу виставу.
Да, обов'язково приходьте. У нас двадцять восьмого лютого відбудеться е, наша вистава «Кайдашева сім'я» о сімнадцятій нуль нуль. І, до речі, е, ті, хто дивляться цей ефір, можуть скористатися промокодом і отримати знижечку на білети.
Мгм.
Е, посилання залишимо, я так думаю, в оп-, в описі відео, да? Можна буде так?
Так, звичайно.
О, там буде промокод, ви можете його там скопіювати, бум-бум, вставити, і вам ще й знижка буде п'ятдесят відсотків. Так що заходьте,
Ой, моя,
Обов'язково, да. <laughs> І
підписуйтесь, да,
моя ти
ставте лайки.
підписуйтесь на ка-, підписуйтесь, да, на канал, дивіться, слідкуйте, дуже цікаво з Машою, дуже приємно роз-, ну, взагалі розмовляти.
золота дитина.
Маша, ти молодець.
Атмосфера така чудова, то я думаю, глядачів своїх ви дуже любите. Адже саме вони дають
Ми
Вона безмежна.
вам ось цю енергію.
Ми своїх глядачів любимо, да, безмежно. Ми дуже вдячні всім, хто приходить на наші вистави, хто нас підтримує. Це безмежна підтримка для кожного актора. Тому всіх запрошуємо, всіх глядачів дуже любимо і чекаємо.
Тож приходьте двадцять восьмого лютого в Палац культури і творчості на виставу «Кайдашева сім'я».